Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо «Bukovina хвиля сто еф ем», програма «Без емоцій» і я, її автор та ведучий Святослав Вишинський. «Скрывая истину от друзей, кому ты откроешься?» – запитує російський публіцист Козьма Прутков. Сьогодні ми будемо говорити про суспільні конфлікти, не таких політиків і цінності Чернівецької ратуші з нашою гостею, депутатом Чернівецької міської ради Мариною Гаєвською. Вітаю вас.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
У Чернівцях багато поєднують політику. І політикою займаються дослідники, науковці, політологи, ректори чернівецьких університетів, ряд викладачів вузів є депутатами місцевих рад. Ви також кандидат медичних наук, доцент медичного університету і ви у вищій освіті тридцяти років. Але саме зі студентами ваші політичні стосунки якось не склалися. Зокрема, у дві тисячі тринадцятому році ви підписали колективне звернення до прокуратури з приводу блокування Чернівецької міської ради. Як наслідок була порушена кримінальна справа проти студентства Євромайдану. Ви не вважаєте цю ситуацію дещо парадоксальною для себе?
Хотіла би заперечити вам, тому що якщо ви бачили, ну, особисто бачили цей, це звернення депутатів, то там абсолютно не йде про студентів. Там згадуються саме замовники захоплення міської ради, і саме було направлено депутатів міської ради. Тому до студентів це ніякого відношення не має.
От у цій справі студентства, коли вона якось і набула розголосу, підписанти заяви дуже швидко відчули, що критика самих виконавців, вона є дещо непопулярною. І почали звинувачувати відразу організаторів цього блокування ратуші, перевели стрілки. Але проходить ця межа відповідальності між виконавцями і організаторами. Хто більше винен? І чи не можемо ми сказати, що студенти також винні? Чому ми не можемо їх звинуватити в цьому? Все-таки вони були виконавцями.
Ну, я хотіла би зазначити, що студентів можна зрозуміти. Це було, був період революційних подій, це був період змін в країні. Студентська молодь дійсно розпочала цей процес, і завдяки фактично студентству в країні такі зміни почалися. І їм можна пробачити такі дії. Але те, що студентами, молодими людьми керували досвідчені дяді, досвідченими політиками, досвідченими гравцями, які за їхніми спинами фактично сховалися. Ви когось бачили в сесійній залі в період захоплення з, ну, відомих людей, які керували цим процесом? Ні. Але є відео, де зафіксовано, коли е, пан Коломієць і інші особи настанови студентів. Тобто студентам кажуть, що їм робити, які га**ти і таке інше. Тому вважаю, що мені особисто, як і викладачу, і як матері, всі ті студенти, які були в залі, це фактично по віку мої діти.
Дуже дивно, що їх використали в цій ситуації. І якщо події в країні розвивалися по-іншому, могли би бути дуже важкі наслідки для них. Це і кримінальна відповідальність. І ці дорослі люди, які їх привели до міської ради, штовхнули їх на протиправні дії, вони в той час повинні були нести відповідальність. До студентства особисто претензій немає ніяких.
От двадцять шостого лютого цього року ви підняли питання необхідної присутності сесії. Ваша цитата, ви сказали це з огляду на те, що враховуючи стан в країні, злочинність, враховуючи те, що чимало питань пов'язані з конфліктами між людьми і забудовниками. І газета «Молодий Буковинець» подала це як заклик захищати депутатів від простих людей. Тобто ця фраза, вона була правильно розшифрована журналістами, тому що вона викликала в мене дещо неоднозначну реакцію.
Ну, звісно, що розшифровано невірно, тому що я не це мала на увазі, безумовно. Я, як депутат, який працює більше дванадцяти років, завжди в ті часи бачила присутнім представника У М В С. І він, його була роль е, спостерігати за тими питаннями, які розглядаються, а не захищати депутатів.
Яка була його роль?
Ми не потребуємо, ми відкриті. В міську раду можна вільно зайти любі, ну, любому громадянину міста, і захисту абсолютно ми не потребуємо. Але приймати участь у розгляді, розгляді питань, слідкувати за законністю, необхідно долучитися до цього процесу. Наприклад, прокурор міста завжди присутній або його заступник. А від У М останнім часом ми не бачимо в залі. Хотілося б.
От якщо говорити про поєднання функцій, наука, як і політика, потребує певної зосередженості. Як ви гадаєте, вам вдається це поєднувати? Тому що наслідки цих поєднань деколи бувають трагікомічні. Зокрема, коли двадцять шостого лютого на сесії міської ради Анов, як він стверджує, випадково натиснув е, кнопку, проголосуючи запитання. Ви, як стверджуєте, відлучилися з сесійної зали для того, щоб підписати кафедральні документи. Тобто, як ці функції можна виконувати одночасно в один і той самий час, в одному і тому самому місці?
Ви маєте на увазі підписання кафедральних документів?
Так. І сесії.
Якщо, якщо йде сесія міської ради і є така необхідність у підписанні документів, а це якісь відомості, які потребують негайного мого втручання, то я в таких випадках виходжу з зали і без питань підписую, навіть заліковки іноді, коли йде сесія.
Він там внизу. Тому таке буває.
Це... Ви є тричі депутатом вже Чернівецької міської ради і тричі змінювали свою політичну приналежність. Починали в партії С Д П У О і в дві тисячі шостому році підтримали на виборах міського голови Василя Забродського від блоку «Не так». А вже в дві тисячі десятому році ви стали депутатом від фронту змін і йшли шостим номером у списку. Як можна було після антимайданної кампанії «Не так» опинитися у помаранчевій команді Арсенія Яценюка підтримував?
З, з декількох частин. Давайте на ці частини я поступово буду відповідати. Ну, я не змінювала тричі свою партійну приналежність. Я вступила в партію С Д П У О в дві тисячі шостому році, і це була єдина партія, в якій я була членом цієї партії. У мене до сих пір зберігається партійний квиток. Що стосується переходу до партії «Фронт змін», я би не назвала її на той час помаранчевою. Тому
Але ви балотувалися від фронту змін, ви ж розуміли, що партія і перший номер у списку Олексій Павлович Каспрук підтримують Миколу Федорука, проти якого ви пізніше голосували, коли було усунення його з посади міського голови, відсторонення.
абсолютно про мову про підтримку Федорука під предвиборчої кампанії фронту ніхто не вів. Тобто Миколу Трохимовича, наскільки я знаю, він сам підтримував партію регіонів. А «Фронт змін» йшла окремою політичною силою. Да, лідер народився в Чернівцях Арсеній Петрович Яценюк і ще інші члени партії. Але абсолютно так категорично, що ми будемо когось підтримувати з іменами особистостями, про це річ не йшла.
В кулуарах просто ходять чутки, що Каспрук – це є креатура Миколи Федорука, що він його привів у велику політику в Чернівцях.
Ну, чутки ходять різні і про різні речі. Що людину можна просто взяти так за руку і привести в велику політику, якщо вона цього не бажає. Якщо це відбудеться, то така людина, вона не затримається надовго в політиці.
У дві тисячі десятому році, коли вас виключили з фракції фронту змін за підтримку Віталія Михайліченка, секретаря Чернівецької міської ради, то вже тоді, після Майдану дві тисячі року, деяким вашим, скажімо так, старим колегам з блоку «Не так» вдалося опинитися в новій владі. Зокрема, Володимир Полонець вів виборчу кампанію Олексія Каспрука минулого року, а Валерій Серафінчан очолив телеканал Т В А, який вважається провладним. Ви якось підтримуєте з ними стосунки і взагалі вас щось поєднує зі старими соратниками?
Ну, перше, що я би хотіла обов'язково вам сказати, що такий вислів, що бувших есдеків не буває, він існує. І те, що ви сьогодні сказали, воно це підтверджує.
Тобто на сьогодні Володимир Волинець – це є фахова людина, це досвідчений політик, це людина, яка вміє проводити вибори. Ну, так як, безумовно, і Серафінчан, так як і Марина Юрівна, яка сьогодні присутня. Тому, звісно, що він зараз і проводив кампанію Каспрука, і зараз є радником міського голови. Але надіюся на те, що він впроваджує ті принципи і ту ідеологію, це рівність, солідарність, які попередньо він впроваджував, коли був в С Д П О.
До речі, що цікаво, ви згадали, колишніх есдеків не буває.
Справедливість.
В одному з ефірів на сто дванадцятому каналі Михайло Папієв озвучив інформацію, що сам Арсеній Петрович Яценюк, чернівчанин, теж колись мав відношення до партії Ес Де Пе У О. І це злунало в тексті колишніх есдеків не буває. Чому ж ви тепер всі опинилися по різні сторони політичних барикад?
Сталося так, що, в принципі, партія С Д П О втратила, ну, такий вплив в країні, хоча на сьогодні в Європі, а саме, наприклад, в Германії С Д П О займає майже другу позицію, Австрія. Тобто це, ну, партії за своєю ідеологією досить, досить впливові в світі. Але у нас так сталося, фактично її не існує. Але є дуже багато політиків на сьогодні, які колись належали до цієї партії, і вони не залишили політичну діяльність. Це в тому числі і перший президент України Кравчук, це і покійні Зінченко і Плужніков, це Медведчук. Ну, є багато людей, які відомі і плідно працюють у політиці.
Восени дві тисячі тринадцятого року на вебсайті BookNews у матеріалі про гаданий чи реальний конфлікт між партією регіонів і політичною групою «Рідне місто» було констатовано на групу «Рідне місто» орієнтується більша частина афілійованих з владою України, Батьківщини і тире, називає ваше прізвище, Марина Гаєвська. Що це за група цих всіх депутатів, що поєднує їх у цій групі, і як опинились там ви?
Ви маєте на увазі група, яка, ну, офіційно існує, офіційно не зареєстрована, чи ми навіть угрупування?
Група як неофіційна, неофіційне політичне, як ми його назвемо. Ну, група.
Ну, якщо ви, якщо ви зміните термін, то я продовжу.
Добре, група.
Група. Е, ну, по-перше, юридично такої групи не існує. Е, Більшістю в міській раді, яка фактично приймала участь у знятті мера міста Миколи Федорука. І хочу зазначити, що в цій групі депутатів, яких було сорок один, було двадцять відсотків депутатів, які працювали у попередніх скликаннях. Тому можна зразу зрозуміти, що, що саме було завданням цієї групи і чому саме вони таким чином. І чому взагалі така ідея з'явилася.
От, власне, імена депутатів, які двадцять четвертого квітня дві тисячі чотирнадцятого року саме перед виборами Чернівецького міського голови зірвали сесію, вона приблизно збігається з контурами цієї політичної групи. І саме на цій сесії Віталій Михайлішин показово склав депутатський мандат. Тобто ця група відстоює його особисті політичні інтереси або інтереси бізнесу, який за ним стоїть.
Ну, за Віталієм Михайлішиним абсолютно ніякого бізнесу немає, наскільки мені відомо. І, може, за ним стоять впливові особи, але власного бізнесу він не має. І ви запитали мене про те, що щодо його вчинку, так, що він склав повноваження.
Просто ці речі якось синхронно накладаються одна на одну. Імена, вчинки. Ну, тим не менше, хотілося б запитати вас і більше речі. Свого часу партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і Фронт змін об'єдналися. І багато хто вважав, що завжди. Так що в кінці дві тисячі тринадцятого чернівчанин Максим Бурбак називав можливість відродження фронту змін, його цитую, провокацією, і жартував, що для цієї ролі найкраще могла би підійти кандидатура Марини Гаєвської. Тим не менше, вже не пройшов і рік, і в дві тисячі тринадцятому році стара команда фронту змін відновила свою діяльність уже під фронту. Чи інакше були пов'язані з обома цими політиками? Як ви гадаєте особисто, що ці структури втратили і виграли за наслідками цього короткого шлюбу за розрахунком?
Можна на початок питання щодо вислову Максима Юрійовича. Максим Юрійович, яким у мене нормальні людські стосунки залишилися, наврочив, коли він, що фронт змін може бути реалізований і за допомогою, і називав політичну силу, то він наврочив чому? Тому що на сьогоднішній день рейтинг два відсотки в Україні, ну, можливо, п'ять в Чернівці. І ніякі, я скажу медичним терміном, ніяка реанімація силі на сьогоднішній день вже не допоможе. Що стосовно вашого питання далі, да? Якщо можна ще раз.
Власне, що, на вашу думку, «Батьківщина» і Фронт змін втратили і виграли від цього об'єднання?
Об'єднання було ситуативне і фактично політичну силу і мала прихильність людей. Її використали, об'єднавшись з нею. Ну, це моя особиста власна думка. Звісно, що «Батьківщина» цього, а він виграв на момент виборів.
У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року, цього року, ви виступили перейменування вулиці Московської Олімпіади. Ви тоді сказали, що необхідно шанувати історію. І цього ж року ви також виступили проти демонтажу зірки Ані Лорак на Театральній площі на Алеї Слави. Чому ви завжди займаєте в культурних питаннях таку консервативну, як дехто вважає, непатріотичну позицію?
Ну, по-перше, я хотіла би заперечити і сказати, що я, в принципі, є патріотом і дуже люблю і українську мову, і місто, і Україну. Що стосовно двох питань, про які ви запитали, вважаю, що Олімп... ну, Олімпіада, яка відбулася в Москві, і перейменування вулиці недоцільні, тому що це у нас є олімпійці, і, і дехто з них навіть чернівчани, які виграли в цих Олімпійських іграх, вони представляли відповідно Україну. І я вважаю, що є більш важливі питання в місті, ніж перейменовувати такі вулиці, вилучати зірку Ані Лорак з алеї. Бо сьогодні ми вилучаємо зірку Ані Лорак, будемо вилучати зірку Софії Ротару чи ще когось, які або живуть в Криму, або поїхали кудись з концертами. Це невірна позиція, це деструктивна позиція, на мою думку.
Зокрема, питання зірки Ані Лорак, як стверджують, коштує, ну, обходиться в тридцять. І зараз влада постійно скаржиться на те, що в бюджеті ні на що не вистачає коштів. Чи на, ця, на часі ці тридцять тисяч виділяти на цю зірку?
Влада скаржиться на нестачу коштів, це ви дуже голосно сказали, тому що за минулий рік у нас було, було, був дуже великий залишок, які були не освоєні. Тобто,
До речі, як такий парадокс можливий? По ряду питань коштів не вистачає, а потім виясняється, що ці кошти не освоєні.
да, кошти не освоєні і фактично ми їх вже використати не можемо. Тобто не відремонтовані, наприклад, якісь дороги чи міжбудинкові, дана комусь допомога. Кошти залишаються. Ну, я не хочу коментувати, від чого це, це займе ще одну передачу, але вважаю, що це деяка бездіяльність влади, чиновників, які допускають до цього.
Власне, комісію з вилучення зірки очолював сам міський голова Олексій Каспрук. Тим не менше, після того, як виконавчий комітет міської ради не підтримав цей задум, він чи не вперше, як на мене, відкрито став на захист цієї зірки. Він навіть, це варто цитування, ім'я артистки з'явилося на алеї зірок виключно завдяки її значним творчим досягненням. Вважаю, що не варто вилучати зірку людини, яка популяризує Чернівці своєю творчістю. Чому Олексій Павлович прийняв таку точку зору аж тепер?
Ну, це не перший випадок, коли він змінює свою, залежно від того, наскільки а, змінюється думка спільноти чи мешканців міста Чернівці. Е, так само, коли він був в опозиції, е, коли фронт в опозиції ще, а не провладною е, партією, то він в сесійній залі заявляв, що е, те, що у Польового забирають майданчик, да, це рейдерство влади.
Рейдерство називав.
Але сьогодні, коли Олексій Каспрук став владою, він а, рішення тридцяти одного депутата про передачу льодового майданчика ветує, накладає вето, йому подолати. Після цього він відмовив нам офіційно від того, щоб ми зібрали позачергову сесію міської ради. І це вперше в моїй, вперше в моїй практиці за дванадцять років двадцять один звертаються про призначення сесії, а їм відмовляють за недоцільністю.
Оце питання льодового майданчику, яке нещодавно. В ньому, крім власника Павла, завжди фігурують імена, крім посадовців, також імена Василя Забродського і ваше ім'я. Якщо Василя Івановича це питання в деякому сенсі родини, то який ваш особистий інтерес у захисті цього об'єкту?
Особистого інтересу у мене немає до цього об'єкту. Я не вмію кататися на коньках. Жодного разу на ковзанці не була, не граю в хокей. Але починаючи з самого початку, як тільки льодовий майданчик був збудований Польовим, і почалося таке поступове рейдерське захоплення цього об'єкту, у мене викликало бажання допомогти людині, яка на той момент, у дві тисячі восьмому році, була першим таким інвестором, який захотів вкласти гроші не в ресторан, не в готель, не в гральний бізнес, ні в кіоск, ні в магазин, а в спорт, який завжди є збитковим. Я, якщо ви простежили мої виступи, я завжди підтримала Польового у його бажанні а, фактично добитися того, щоб майданчик був закріплений а не захоплений.
У липні дві тисячі дванадцятого року ви ініціювали розробку положення про розміщення реклами в місті Чернівці. І тоді на відповідному засіданні йшлося про те, що опори та стовпи в нашому місті на вулиці мають бути місцем для розміщення. І от те, що в дві тисячі чотирнадцятому році і стовпи, і ворота, і перила з початком АТО так само дуже нерідко ставали об'єктом несанкціонованого, як на мене, розфарбовування жовто-блакитною фарбою. На вашу думку, це відповідає європейського міста? Чи можна це кваліфікувати як інформаційне забруднення міста?
Я думаю, що в такий період, як зараз, коли ті, хто да, навіть ніколи не проявляв свій патріотизм, ну ніяким чином, можливо, в душі людина була патріотом, проявляла. Це має місце бути, тому що це прояв людей, такі, як вони можуть. Хтось їде в АТО, так, хтось займає волонтерською, займається волонтерською діяльністю, а хтось там, студентство, молодь, хочуть розмальовувати стовпи. Да, можливо, це не виглядає досить естетично, але
Це не порушує ніякі норми?
я думаю, в такі часи не порушує ніякі норми.
У мене до вас запитання. Вуличне радіо на зупинках міста Чернівці, що це? Несанкціонована, санкціонована реклама, чи все-таки це є шумове забруднення міста?
Слухаю вуличне радіо, коли очікую маршрутку, і навіть іноді дізнаюсь цікаві речі, тому я не вважаю, що це забруднення.
У квітні цього року під час сесії міської ради міський голова Олексій Каспрук озвучив листа від працівників парку, де вас і заступника міського голови Олександра Паскаря звинувачують у використанні працівників парку для робіт на ваших земельних ділянках. Ви цю інформацію відразу спротестували на сесії, але колишній директор парку Микола Строкань, який, якого Олексій Каспрук звільнив, в інтерв'ю телеканалу Т В А цю інформацію підтвердив, сказавши тільки, що працівники на об'єктах виходили добровільно. Хто з вас, відповідно, каже неправду або щось не договорює?
Я ще раз підтверджую свої слова, що у мене жоден працівник парку Жовтневого на, ну, ви так голосно кажете, об'єктах. До речі, я хочу, я хочу, щоб, да, щоб і ви, і слухачі знали, що я депутат, який за дванадцять років жодного об'єкту в місті Чернівці не має і не взяв собі.
Земельні ділянки, як їх краще.
Ні кіоска, ні магазина, ні земельної ділянки. Тому відповідь я вам надала.
А чому ж тоді Микола Строкань цю інформацію підтвердив? Тому що його важко назвати союзником Олексія Каспрука чи його людиною. Швидше навпаки.
Я думаю, що він
Ви були сімнадцятим округом депутатом Чернівців, дванадцятим округом, а раніше ви представляли, якщо я не пам'ятаю, і тепер так, власне.
дванадцятим, дванадцятим, да. Не раніше, а тепер.
І о, недавно на сесії міської ради було піднято питання е, пивтресту, розміщення літнього майданчику пивного закладу впритул в кількох метрах від дитячого майданку і центру розвитку дитини. Це питання було проголосовано сесією міської ради відносно недавно. Як так сталося, що депутати могли проголосувати всліпу, і як саме голосувалося питання ви?
Було проголосовано в мою відсутність, я була в відпустці, бо зазвичай я дуже уважно читаю всі документи і стараюся ті питання, які я бачу, що вони з порушенням закону або порушують ем, ем, ну, якісь такі речі, ну, порушують такі питання, що заважають мешканців, я зазвичай не приймаю участі в голосуванні і зазвичай виступаю з проханням до депутатського корпусу підтримати мене на користь мешканців.
От коли приймаються в місті такі скандальні питання, які стосуються інтересів громади, чому потім сесія міської ради не може їх відмінити, переголосувати? Тому що такі ж речі, начебто в практиці місцевого самоврядування раніше мали місце.
Згідно закону, ми не можемо відміняти рішення сесії. Ми можемо вносити тільки зміни, ну, такі невеличкі зміни по тексту.
Але можна приймати якісь,
До речі, таку зміну ми вносили, коли на вулиці Коперніка замість шестиповерхового будинку було збудовано верховий, незважаючи на те, що це центр міста і буферна зона, і там заборонено будівництво. Тобто ми не можемо скасовувати свої рішення, тільки суд, в судовому порядку.
представляючи інтереси нового бульвару Героїв Сталінграду, ваші інтереси там зіштовхнулися зараз, зараз з якимось політичним чи то бізнесовим конфліктом. Зокрема, у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року в цьому районі починає діяти громадська організація «Чернівці. Місто майбутнього». У неї така назва. І одна з перших заяв цієї організації – персональне обвинувачування Марини Гаєвської в тому, що ви були бездіяльні, працюючи на округу. Ви, в свою чергу, критикуєте їх в популізмі. І в мене запитання до вас, яка природа цього конфлікту? Це бізнесовий конфлікт, політичний конфлікт, чи те і друге одночасно?
Ну, у мене не може бути з... Це громадська організація «Місто майбутнього», да, я так зрозуміло, про неї йде річ. У мене не може бути з ними ніяких бізнесових, тому що в мене бізнесу немає, а керівник цієї організації це є великий забудовник в місті Чернівці і той, який має бізнес, будовує житло і комерційні приміщення. Тому виключається бізнес-конфлікт. Стосовно їхніх звинувачень по округу, хотіла би, щоб вони перечитали мої звіти, де чітко що зроблено, що заасфальтовано і таке інше. І досить багато.
А їхня діяльність, яка несподівано, да, виникла на бульварі Героїв Сталінграду, да, мене взагалі дивує, тому що е, невідомо звідки з'являється громадська організація за декілька місяців до виборів, яка позиціонує себе як борці за там, справедливість, гарний благоустрій, фарбують фарбою гойдалки і навіть не ремонтують їх.
Незадовго до виборів.
Мені це дивно. Потім також з такими ознаками популізму виступають, що вони ремонтують одну вулицю чи другу, а ці всі вулиці внесені в перелік капітального ремонту, який мав здійснитися. Тобто мені не зрозуміло взагалі їх мета, мета діяльності.
У нас уже майже вибігає час, і у мене до вас останнє запитання. Змін до законодавства про вибори, чи визначились ви з округом і політичною партією, від якої ви будете висуватися до міської ради восени, якщо будете?
Думаю, що буду висуватися. З політичною партією майже визначилась.
Ви не можете її назвати поки що?
Поки що і однозначно це буде партія, яка буде працювати для міста, а не заради власних своїх інтересів. Партія, в якій будуть демократичні відносини всередині, де депутати, які будуть від неї представлені в міській раді, не будуть заручниками політики чи політичного лідера, а будуть перш за все служити народу і місту Чернівці.
Дякую вам за відповіді. Гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо «Буковинська хвиля сто еф ем» була депутат Чернівецької міської ради Марина Гаєвська. До зустрічі.